Ми чекаємо церемонію нагородження. А поки що чекаємо, поки Олександр Таран, прес-секретар спортивного клубу «Сокіл», когось нам знайде і все-таки запише у когось інтерв'ю з представників команд та організаторів. Ну що, друзі, першим, з ким буде говорити Олександр Таран, це наставник Продесіма Ігор Москвичов. Слухаємо, що він нам скаже.
Очень доволен и результатом. Понятно, что каждая команда с целью ставить победа в каждом матче, то есть, естественно, в кубке. То есть у нас эта задача была. Но это футбол, побеждает сильнейший. То есть, значит, Энергия больше хотела. Ну, я все равно доволен, то, что мы уже, в принципе, второй год здесь, второй Кубок Свободы мы участвуем. На этом кубке мы еще ни разу не проиграли. То есть это все-таки большой плюс, можно сказать, для нашей команды. То есть, ну, финал получился все-таки финалом. То есть борьба очень хорошая, классный футзал. То есть, да, были ошибки, особенно у нас в начале матча, где 5-6 минут мы не были не в своей тарелке. Ну, потом справились, видно, с волнением, то есть и по голевым моментам, то есть мы просто переиграли Энергию. Что можно сказать еще, то есть как чемпионат выиграл Кардаш, но по этому турниру, так и сегодняшний финал, считаю, выиграл Кардаш. Те невероятные сейвы в первом тайме, когда с полуметра он отбивал, то есть это шедевр. Или когда уже Кардаш даже не смог, если помните, скидка грудью и удар Федорченко, это был бы, наверное, шедевр, который можно было показывать на всем Ютубе. То есть, ну, получилось, что получилось в крестовину. Ну, я же говорю, игрой доволен, физическим состоянием команды доволен, то есть мы уже добавляем. То есть если в начале, в первой игре мы были тяжеловаты, все-таки не вышли еще на пик формы, но, думаю, к чемпионату мы подойдем во всеоружие. Ну, естественно, при таких болельщиках мы просто не могли, при болельщиках, при том, как нас спорт, ну, вернее, уже «Сокол», как нас встречает, как нас размещает, скажем так, все делает для того, чтобы нам было приятно, удобно выступать на этом турнире. То есть полностью мы обеспечены всем, и поэтому очень мы не могли подвести их. Поэтому мы играли для зрителей, ну, естественно, и для херсонских. Ну, бывает такое, что не выиграют. Поэтому очень доволен, благодарю ребят. То есть поиграли все, получили практически все игровую практику. То есть для чего мы сюда и приехали. То есть будем смотреть свои слабые стороны, сильные. Но мы, так как показал турнир, у нас лучшая оборона, поэтому я этим доволен. У нас на предсезонных сборах были проблемки с этим. Ну, сейчас смотрю, команда готова.
Представник команди «Титан Зоря», команда, яка обіграла сьогодні «Сокіл» у матчі за третє місце, зараз буде говорити з Олександром Тараном. Послухаємо, що нам скажуть представники покровської команди.
Так, поруч біля мене начальник команди «Титан Зоря» Дмитро Митяник. Зараз ми задаємо декілька запитань. Дмитро, які ваші враження від виступів вашої команди на Кубку Свободи 2016, ну і турніру загалом?
Впечатления самые что ни есть наилучшие. Во-первых, огромное спасибо организаторам турнира. Турнир организован на высочайшем уровне. Прекрасно. Приняли, встретили, организовали. То есть вопросов вообще нет никаких. Что касается команды нашей, очень рад, что команда вот действительно становится командой. Вот именно вот эти два турнира, которые провели в Одессе и в Хмельницком, знаете, как сплотили. Сплотили, и видно, что вырисовывается у команды и свой почерк, и своя игра. Очень приятно было, я очень, очень доволен.
Будуть останні приготування «Титану Зорі» до старту нового сезону, який розпочнеться 20 серпня.
Ну, хлопці віддихнуть після турніру, а потім збираємося і знову тренуємося, готуємося до сезону.
Так, буде у нас коментар від Львівської енергії. Представник якраз цієї команди зараз розповість про свої враження від турніру і від того, що команда здобула перший трофей у сезоні.
Поруч зі мною начальник команди «Енергія Львів» Володимир Фелишин. Володимир Васильович, які ваші враження від виступу вашої команди, ну і від турніру Кубок Свободи 2016?
Ну, Турнір пройшов на хорошому рівні, міжнародний турнір. В цей рік вже зібрали 8 команд. Дуже приємно, що Хмельницьк розвивається в плані міні-футболу. Враження дуже позитивне. Команда готувалась до турніру. Ну, збори в Шацьких озерах було, потім приїхали у Львів 4 дні і виїхали на турнір Хмельницький.
Ну, якщо для багатьох команд Екстраліги новий сезон стартує 20 серпня, то для вас і харківського «Локомотив» стартує вже наступного тижня матчем за Суперкубок.
Так, ми зараз, та, ми зараз
То як команда буде готуватись до цього матчу?
Ну, зараз команда приїжджає 2 дні, завтра сауна, приїжджає в Львів, 2 дні вихідних і в понеділок готується до Суперкубка. І в четвер виїжджає команда в Запоріжжя боротися за Суперкубок України.
Ну і наставника Сокола також послухаємо, що він скаже. Роман Ковальчик готовий надати флеш-інтерв'ю після закінчення цього турніру.
Головний тренер команди СК «Сокіл» Хмельницький Роман Миколайович Ковальчик. Романе Миколайович, які ваші враження від виступу СК «Сокіл», ну і Кубку Свободи 2016 загалом?
Перш за все, від Кубку Свободи надзвичайно один позитив. Я думаю, всі тренера, і всі команди, і всі болільники зі мною згідні, тому що всі був рівно підібрані вісім команд. Кожна ігра була надзвичайно інтересна, надзвичайно багато дала для роздумів кожному тренеру. І це тільки надзвичайно, надзвичайно великий плюс. І все-таки навіть і подивились на себе, і на команду білорусів. Я думаю, тут тільки позитив. Як що по нашій команді «Сокіл», ну, хлопці по ходу турніру Все-таки росли, добавляли, тому що нам цей турнір перш за все був потрібний, тому що у нас надзвичайно омолодився склад і все-таки програність, награність і все-таки десь ментальність поведіння гри нам була потрібна вкласти молодим гравцям. В чемпіонаті це надзвичайно важко, важко зробити, а десь в таких турнірах воно нам тільки на руку.
Ну, новий сезон Екс-ліги стартує вже через 2 тижні. Якими будуть останні приготування хмельницької команди напередодні його старту?
Ну, ну, останнє приготування — це ми будемо розбирати по поличках наш турнір, видаляти всі помилки. Плюс, звісно, ще будемо допрацьовувати, тому що команда ще не повністю розкатана і в фізичному плані, і в тактико-технічному плані.
Сергій Владико, президент Асоціації футзалу України. Зараз біля Олександра Тарана послухаємо керівника.
Президент Асоціації футзалу України Сергій Васильович Владико. Сергій Васильович Владико, ви завітали у Хмельницький, відвідали наш турнір Кубок Свободи 2016. Які ваші враження від турніру, організації, рівня загалом?
Та ні, ну сьогодні завітали, але ми наблюдали. Я чітко можу сказати, що і головний тренер збірної всі матчі відслідковував, слідкував за кандидатами в збірну напередодні старту чемпіонату, напередодні старту чемпіонату світу. Дуже важливо, і ми побачили, що і по рахунках бачимо, що завжди гра така від ножа, різниця там в один-два м'ячі. Дуже серйозний рівень підготовки і майстерності гравці показали. Ну, це свідчить, що гарний турнір, гарні команди, гарні організатори, молодці, дуже потрібні ці речі.
Іване Ярославовичу, сьомий турнір Кубок Свободи завершився. Які ваші враження від змагань?
Ну, чим рік Кубок Свободи стає потужнішим, він вже сьогодні, цього року став міжнародним. Сьогодні у нас була команда з Білорусі. Я думаю, що чим рік ми будемо проводити турнір все краще і краще, буде більше команд під'їжджати до нас. Дійсно, це запекла боротьба найкращих команд України, найкращих команд, одної з кращих команд Білорусі. Я думаю, що дійсно ми доводимо, що в Хмельницькому футзал розвивається і буде розвиватися і на дуже високому рівні.
Ну, як вже раніше говорилося, цьогоріч турнір вперше отримав статус міжнародного. Якби чи це викликало якісь зміни за собою, пов'язані в етапі підготовки та організації змагань?
Ну, зміни викликало в позитивному. Ми побачили команду Білорусі, ми побачили гравців білоруського чемпіонату, ми побачили, що білоруський чемпіонат теж сильний. Планувалося, що буде команда з Польщі, вона в останній момент відмовила. Але я думаю, що в майбутньому до нас приїдуть і з інших європейських країн команди на цей турнір. Щодо витрат, розумієте, діло не в витратах, діло в тому, яке задоволення команди принесли вболівальникам, які підготовку, як підготувалися команди до старту чемпіонатів. І я думаю, всі в хорошому гуморі. Зараз команди, які відіграли турнір, в дуже хорошому гуморі, в хорошому настрої. Це саме основне.
Угу. 20 серпня стартує новий сезон у вітчизняній екстралізі. Які ваші очікування від старту нового футзального сезону на українському футзальному дивізіоні?
Ну, ми десь зараз керівництво асоціації хоче певні внести зміни, корективи. Ми розуміємо, що на 20-й рік футзал буде вже олімпійським видом спорту. Дійсно, треба готувати команди Ю-19. Напевно, було би потрібно залучати найкращі школи дитячі. Я думаю, це і Хмельницька школа, це і зараз Івано-Франківська, для того, щоб підготувати молодих виконавців, які поїдуть на Олімпіаду в Лондон і будуть захищати українську державу і доводити на полі, що в Україні футзал один з найсильніших видів спорту.
Тож у нас з номінації розпочинається нагородження. Дмитро Ментянику дають нагороду як кращого молодого гравця. Він забив сьогодні Соколу. Забивав не лише Сокола і в попередніх поєдинках. Таки талант. Його гол сьогодні дозволив покровській команді стати третьою на цьому турнірі.
У номінації «Найкращий перспективний гравець» нагороду отримує гравець спортивного клубу «Сокіл» Владислав Щербан.
Щербаню дають нагороду як найкращому перспективному гравцю. Ну, єдине, що згадується про Владислава Щербаня, це те, як він не забив дабл пенальті у ворота команди ВРЗ. Ну, а так молодець старався, дійсно. Сьогодні момент мав у поєдинку проти Титан Зорі, коли обіграв трьох гравців, але не пробив голкіпера. Другий сезон Щербаня у Соколі вже. Минулого сезону він також кілька матчів відбігав.
Кращим воротарем міжнародного футзального турніру Кубок Свободи визнано Володимира Карташа.
Володимир Карташ був кращим голкіпером екстраліги минулого сезону, і на цьому турнірі йому, звичайно, рівних не було. Ветеран вже львівської команди, але повірте, сил у нього і майстерності ще вистачить на багато років.
На цьому турнірі у нас Владя у списку кращих бомбардирів. Але так як Віктора Федосюка з команди «Епіцентр К Авангард», на жаль, вже немає, то ми йому Нагороду обов'язково передамо. А сьогодні звання кращого бомбардира отримує гравець команди «Продексім» Олексій Федько.
Олексій Федько, який на один рік відіграв тут у Хмельницькому, на цьому паркеті отримує звання найкращого бомбардира турніру. Ну і персональна нагорода має бути Віктору Федосюку, який забив сьогодні 4 м'ячі у ворота ВРЗ. Гравець епіцентру Авангард. Ну, одесити вже поїхали додому. Там море, там тепло.
Міжнародного футзалу футзального турніру Кубок Свободи 2016 визнано Дмитра Федорченка з команди «Продексім».
Найкращий універсал Дмитро Федорченко. Екс-гравець харківського «Локомотива», який лише розпочинає свою кар'єру у херсонській команді.
Шановні друзі, переходимо до нагородження командних за командні нагородження. Отже, четверте місце за підсумками турніру посіла команда спортивного клубу «Сокіл». Нагороджується капітан команди.
«Соколу» дають відзнаку за четверте місце. Це на Олімпійських іграх і на чемпіонатах світу за четверте місце дають так звану дерев'яну медаль. А на Кубку Свободи є своя нагорода за таку позицію. Руслан Шеремета, як капітан «Сокола», отримує нагороду цю.
Володарем третього місця за підсумками змагань стала команда «Титан Зоря Покровське», Дніпропетровська область.
Павло Пічкаров йде від «Титан Зорі» отримувати кубок за третє місце. Ну, як бачимо, кубок не порожній, а з грошовою нагородою.
Володарем другого місця міжнародного футзального турніру Кубок Свободи стала команда «Продексім» місто Херсон. Команда Нагороджується пам'ятним кубком, медалями, вимпелом та грошовою винагородою у розмірі 15 тисяч гривень.
Друге місце Продексім. Дмитро Барбенцев, капітан цієї команди, отримує кубок, медалі і 15 тисяч гривень. На усю команду, щоправда, а не собі особисто.
І переможцем вперше, до речі, стає команда «Енергія», місто Львів.
Енергія виграє Кубок Свободи.
Кубком, вимпелом, медалями та грошовою винагородою у розмірі 20 тисяч гривень.
20 тисяч гривень кубок Андрій Федюк отримує. Медалі. І ще раз відзначаємо, Валерій Легчанов виграє перший трофей на чолі Львівської енергії. Нехай не офіційний, але від того, я думаю, зараз львів'янам не менш приємно.
Шановні друзі, ось і пройшла офіційна церемонія нагородження. Шановні пані та панове, наступного року обов'язково наш турнір відбудеться знову, і ми будемо очікувати на всіх вас з великим нетерпінням. Дозвольте шостий всеукраїнський, вибачте, вже міжнародний футзальний турнір Кубок Свободи вважати закритим. Капітани команд «Енергія» і «Продексім» запрошуються до державного стягу для проведення офіційної церемонії закриття турніру.
Ну що, друзі, дякуємо всім, хто дивився наш турнір впродовж 4 днів. Сергій Рибчинський, оператор цього турніру. 4 матчі в день, 4 дні. Богдан Любиченко, коментатор. Дякуємо вам за те, що дивилися і слухали. Миру вам усім. Почуємось на Екстралізі.